На галушки у спеціальному посуді викладає м'ясо індички та спеції. Ветеран війни Олександр Журавель на кухні місцевого стрітфуду готує до видачі замовлення. Нині він працює тут кухарем.
Зараз грибний соус готується для галушок з білими грибами. У нас є галушки з грибами, галушки з індичкою. Планується трошки переробити рецепт. Буде у нас галушки з яловичиною, ну, з м'ясом, солодкі галушки і галушки з гарбузом.
Стати кухарем у закладі вуличної їжі Олександра запросив побратим.
Заспокійливе хобі для мене це готовка. Мені позвонив Артем, каже: друже, у мене для тебе є, типу, ідеальна історія. Ну, типу, те, що може тобі сподобатись. А приходь до мене, ти постажуєшся, подивишся, якщо тобі, ну, типу, якщо потягнеш, то приходь сушефом і, ну, типу, будеш там працювати.
Я знаю, як важко ветеранам соціалізуватися. От він певний час вже сидів вдома, і він все не міг, ну як я це бачив, не міг для себе вирішити, що треба жити повноцінним життям. А я знаю, що він вміє готувати. Кажу, приходь до мене, будемо разом вчитися, будемо робити. Не бачу тебе працівником до кінця твого життя у себе, кажу, але це точно тобі дасть якийсь старт для свого розвитку.
Заклад вуличної їжі у Полтаві запрацював на початку березня. Відкрив його ветеран війни Артем Ліфрідов. Для цього отримав грант, зокрема від держави.
Для того, щоб зараз в нинішніх умовах відкрити навіть щось маленьке, потрібно величезні просто кошти. Ну, в мене не було таких великих коштів, тому я скористався грантом від держави. Є гранти для ветеранів безпосередньо. Ну, я взяв цей грант як просто підприємець на 250 тисяч. Я виграв ще кілька маленьких грантів міжнародних. Ну, і свої гроші доклав, і от відкрив цей напрямок.
На грантові гроші для кухні закупили спеціальне обладнання, каже Артем Ліфрідов.
Це пароконвектомат, це апарат для готування на низьких температурах, це сувіт він називається. Є вакууматор, шокова заморозка, холодильники, індукційні плити. Ну, тобто потрібно було професійне кухонне обладнання для того, щоб втілити цей проєкт.
Нині у закладі ветеранам та військовим на весь асортимент діє знижка 20%. Щодня тут для них готують ще кілька безплатних порцій, розповів Артем Ліфрідов.
Я б хотів би, щоб до цього долучалися не тільки ветерани, ми хочемо долучити сюди і цивільний бізнес, але він про ветеранський бізнес. Тобто він так само лояльно відноситься і віддає таким чином шану за те, що хлопці і дівчата роблять і зробили на фронті.
Минулі вихідні, як ви пам'ятаєте, була дуже класна погода, то тут було дуже багато людей. В будні дні, звісно, Поменше. Трошки зробимо поповнення в меню, буде окрошечка, що там таке, якісь лимонадики.
Як розповів Суспільному Артем Ліфрідов, у подальшому асортимент хочуть розширити. В меню планують додати автентичні українські страви.
Ми ж не просто продаємо галушки. Ну, ми тут сюди вносимо певну філософію. Якщо ви бачили, у нас там є листівка, там, де ми пишемо про галушки, про Полтаву і про полтавців. Тобто ті події, які відбувалися тут, історичні особистості, які жили, і багато чого, те, що є розповісти про галушки.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.